Чому в Німеччині саме зараз розпочався новий сплеск російської пропаганди?
Давайте так. По-перше, я не бачу якогось там інтенсивного плеску, спалаху. Ну, тобто не бачу я цього. Чи є випадки? Є, вони і були. Ну, тобто тут просто ситуація, яка тягнеться досить довго і якогось погіршення, покращення я не бачу. Все ж таки тут карта стабільності. Ну, тобто як було, так і є. Є окремі якісь, можливо, персонажі, які дориваються до засобів масової інформації і чомусь їх підхоплюють та розгойдують. Але воно сказало там, роздмухали це, наприклад, в Україні і перекрутили, і продемонстрували, що це як спалах, це знову зрада-зрадонька. Хто це робить? Це роблять орки серед нас. От хто це робить. Все, не більше, не менше. Я б не стала тут Німеччину в чомусь звинувачувати і казати, що вони там змінили орієнтири. Ні. Це як наші, знаєте, це наші журналісти, ті, хто мають вихід на засоби масової інформації, маніпулюють, аби там якісь свої цілі досягти. Але не зважаємо на цю ситуацію, не роздмухуємо і не зневірюємось.
Чи вдасться Україні ще збільшити обсяги виробництва ударних безпілотників до кінця року?
Да. Не просто вдасться, а ми їх наробимо, вони будуть працювати, вони будуть працювати дуже таким плідно працювати, скажу я так. Тож, да, вдасться, вдасться, вдасться. Карта перемоги, карта активних потенціалів, можливостей, робота вже ведеться, робота ведеться, цікаво, що робота ведеться над цим, як великій кількості, чомусь так мені хочеться сказати. Ну, тобто це не одне підприємство якесь, яке багато зробить, а це як багато підприємств, багато людей, які до цього долучені, і це нас веде до перемоги.
Чи справді росіяни пішли в активний наступ на лівому березі Херсонщини?
Херсонщини. Локально так. Локально так, це не активний наступ, це не те, що весь фронт встав і пішов стискати і зменшувати території. Ні. Це йдуть активні наступи, але знову ж ці наступи провокує непродуктивність. Ну, тобто це якась така ем, Последний бой, он трудный самый, знаєте, тут більше на це схоже, тому що тут дійсно вони ніби намагаються залучити усі методи і можливості і свої потужності, аби змінити ситуацію. Тобто, аби змінити ситуацію, окремі угрупування, які знаходяться на кордонах лівого берега Херсонщини, дійсно почали активні дії з проявом та з, там, з бряцканням зброї і все, всім іншим. Чи вдасться їм прорвати все ж? Ні. Ні-ні-ні. Знову ця п'ятірка пентаклів, дев'ятка мечів і коханці перевернуті. Ну, тобто тут поричали, покричали, на них тупнули ногою, гаркнули, і вони потікали і відступили. Ні. Ну, тобто захоплення нових територій не буде, якогось прориву фронту не буде, навіть в маленьких якихось кількостях, ну, тобто в маленьких обсягах його не буде, на щастя. Тож відповідь ніби да, але воно не в глобальному сенсі, не в великій потужності, тож віримо в наші Збройні сили, віримо, що нас захищають і захистять.
Чи справді в Харкові росіяни зруйнували майже всю критичну інфраструктуру?
Складно, Харкову дуже складно, дійсно, вони дуже багато шкоди нанесли цьому місту, дуже. І е, вони зруйнували щось е, повністю остаточно. Тобто щось, на жаль, неможливо поновити, тому що таке відчуття, воно не головне, те, що вони зруйнували, але воно важливе. Тобто це або якась споруда важлива, яку вони зруйнували і вбили, і відновити її, на жаль, немає можливості. На те, аби поновити потужності, які були до цього, потрібен дійсно час, будуть долучатися партнери, буде допомога з-за кордону і певний час, але відбудується щось новіше, потужніше з новими якимись, ну, нові технології, нові складові того, що буде будуватися. Тож, але час потрібен. Сказати, що вони зруйнували щось остаточно і ми ніколи в житті цього не повернемо, я не можу. Так, дійсно, є те, що зруйновано остаточно, і воно ніколи не буде таким, як було, але воно буде новим.
Чи наважиться Путін відвідати саміт Джі двадцять?
Ні. Ні-ні-ні, будуть великі умови, ну, тобто ті умови, які пропонують, вони не підходять, ну, тобто не зможуть домовитися, не зможуть одне одного почути. Чи планує Росія взагалі відвідати цей саміт джі двадцять?
Ні, тут буде якесь ігнорування, тут буде якесь петляння, я б сказала, за дияволом. Ну, тобто, щось ми будемо підміняти поняття, щось ми будемо намагатися брехати та звинувачувати інших. Ну, тобто, все, як Росія звикла робити в своїй стратегії, відкатаній і відпрацьованій схемі, вони все ж таки і будуть діяти. Тому що, знаєте, це не буде відверта відмова, це буде ніби е, демонстрація причин, чому ми не зможемо це зробити. Ну, тобто, нам би дуже хотілося, але ми не можемо, тому що в нас там ніжки болять. Ну, щось отаке буде.
Що мав на увазі міністр закордонних справ Франції, коли заявив, що Париж чекає на чіткі сигнали для Росії з боку Китаю?
Вони про щось знають, вони знають, що щось готується в бік Росії. І готується не тільки з боку Китаю, а тут ніби як така колаборація проти Росії збирається потихеньку і збирається не просто поговорити чи виразити співчуття та стурбо, стурбованість, да, як вони висловлюють, а тут саме щось готується. І готується ледь не вбивство, е, ну тут не про звільнення, тут все ж таки припинення життя, унеможливлення просування і все інше. Ну тобто, про що заявив Париж? Про те, що вони... Що, що в цій заяві? Що вони володіють інформацією стосовно того, що в бік Рашки готується великий масштабний план з боку п'яти, чомусь хочеться сказати, країн, край, п'яти е, угрупувань, організацій, країн. Е, і вони типа в темі. Ну, тобто це якийсь такий демонстраційний е, випад. Він не дуже, він не дуже співпадає, співпадає з дійсністю. Давайте так, чи дійсно Франція візьме участь у знищенні Рашки? Щоб нам не спитати. Таємничі процеси відбуваються. Чи буде долучена до руйнівних процесів Рашки Франція? Буде, і не тільки Франція. З Євросоюзу три країни, які будуть до цього долучені. І плюс ще це великі два, як їх назвати, монстра, Китай і Штати. Тож Франція в темі. Франція про щось знає. Прикольно.
Чи підтримають в Штатах законопроєкт про допомогу Україні з нововведеннями, які вніс в нього Майк Джонсон?
Ні, не підтримують. Не підтримують, тому що людина, яка чи то внесла ті закони, ініціювала їх, придумала, вигадала і намагалася якось їх просунути, робила це з якимись своїми корисливими намірами, тому там не дуже все чисто і не дуже все прозоро, тому ні, не підтримають, тут буде, поріжуть те, що пропонується, змінять і все ж таки підтримають, чи приймуть вони. І згодом приймуть, але ще буде доопрацювання, ще будуть якісь протидії проти людини, яка це пропонує. Ну, тобто щось там всередині відбувається, всередині, як це зрозуміти? Ну, тобто це як угрупування людей, які несуть за це відповідальність і можуть на це вплинути. Тобто там серед них відбувається протидія цим прийняттям цих законів. Тож ні.
Чому росіяни завдають масових ударів по Україні саме в світанковий час?
Чому вони е, саме зранку це роблять? Чому вони роблять це в ранковий час? Ну, по-перше, це правила, це стратегія, це виважені дії. Е, Так правильно, так вірно. Не знаю, якщо є підручники, як правильно вбивати людей, бомбити іншу країну, то, можливо, це вони їх і начиталися, тому що це ніби як, ну, от, дотримання певних правил та стратегії війни. Це по-перше. По-друге, дійсно, в них тут є наміри, знаєте, те, що гинуть люди, те, що вони вбивають великій кількості українців, якось вони зрозуміли, що воно їм не надає тієї бажаної перемоги. Тож якось не дуже світова спільнота за людей вступається і захищає їх, надає нам зброю і все інше, розумієте? А вони все ж таки хочуть спричинити більше руйнувань, зруйнувати, зруйнувати якомога більше цінного, важливого і того, що функціонує для того, аби Україна взагалі існувала. Тож тут не люди в цілях все ж таки мені показані, а руйнування. Саме тому, знаєте, поки ще ті сплять, ще на роботу не прийшли, і основна маса людей знаходяться або в своїх ліжечках, або в своїх оселях, от аби не заважали, аби не стримували і аби не... Я не знаю, наскільки вони взагалі можна їх назвати тут людяними. Ну, це не про людяність, це все ж таки про стратегію. Ну, тобто, це правила війни, отак мені показують. Ну, тобто, це правила і це виважені правила саме з, ну, не знаю, психологічної, емоційної е, точки зору робити саме так. Правила, все, ну, правила, це такі правила.